В пригніченому стані та розгублені з такими відчуттями звертаються жінки, які постраждали від домашнього насильства, до реабілітаційного центру «Софія». Директорка закладу Альона Юхимчук каже, останнім часом кількість звернень по допомогу побільшала.
Вихід є, ми продовжуємо працювати. Для жінок надаються юридичні консультації, психологічні, соціальний супровід. А тим жінкам, які через домашнє насильство не можуть перебувати у безпечному місці, ми надаємо тимчасовий притулок у нашому безпечному прихистку в Софії, яка працює вже з дві тисячі другого року.
В центрі зазначають, серед жінок є ті, хто хоче залишитися у місті. Проте багато випадків, коли постраждалі прагнуть виїхати за кордон, щоб захистити себе та дітей від потенційних загроз. Про збільшення випадків домашнього насилля та насилля взагалі свідчать не тільки дані реабілітаційних центрів, а й офіційна статистика. За два роки від початку повномасштабного вторгнення в Одеській області кількість випадків домашнього насильства та зґвалтувань, зокрема по відношенню до неповнолітніх, зросла вдвічі. Про це повідомили у Головному управлінні Нацполіції Одеської області. Так, за даними поліції, за два роки випадків домашнього насильства було триста п'ятнадцять. У двадцять третьому році кількість цих злочинів зросла на двадцять шість відсотків порівняно з двадцять другим. Зокрема, вже за три місяці поточного року поліція отримала близько шістдесяти звернень. Невтішна статистика і по тяжких злочинах. Наприклад, у двадцять третьому зафіксовано на десять вбивств більше, ніж у перший рік Великої війни. Психологи пояснюють, на ситуацію впливає багато факторів.
Люди відбув- зараз переживають стрес, так? Е, чоловіки переживають стрес через мобілізацію, через е, е, погіршення економічного стану, тобто е, вони не можуть працювати, менше заробляють і так далі. Тобто е, цей страх, ця тривожність, ця, е, цей стрес, він е, виливається саме на агресію, на саме, на самих близьких людей.
Експерти кажуть, ситуація з збільшенням випадків насилля та тяжких злочинів під час війни може погіршуватися. Тож дуже важливо не ігнорувати будь-які прояви насильства та реагувати на них завчасно. Так, починаючи з двадцять другого року, по березень двадцять четвертого поліція розпочала вже триста сорок досудових розслідувань через домашнє насилля. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.